Вітаю, друзі, у медіа-центрі Україна Lviv. Мене звати Андрій Конько, і сьогодні у нас брифінг, присвячений темі обстеження і підготовки житлового фонду міста Lviv до зими. Зокрема, влада міста провела перевірку балконів житлових будинків. Як відбувалася ця перевірка, що виявлено, які недоліки, які успіхи і що робити людям, у яких в житлі виявлені проблеми, нам сьогодні пояснить і розповість Ірина Маруняк, заступниця міського голови Lviv із питань житлово-комунального господарства. Пані Ірино, вітаю вас, запрошую до слова.
Доброго дня. З сімнадцятого серпня цього року ми проводили обстеження балконів в будинках комунальної власності, якими управляють управляючі компанії комунальні. Станом на сьогоднішній день завершена перевірка балконів. За результатами перевірки ми обстежили п'ять тисяч чотириста сорок вісім балконів, будинків, з них п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот тридцять п'ять балконів. І станом на сьогоднішній день це є балкони індивідуальні. З тих індивідуальних балконів є в неналежному стані, в неналежному стані порядка дев'ять тисяч двісті сімдесят один балкон. Якщо ми говоримо про балкони загального користування, то обстежили сім тисяч сто сорок вісім балконів, в неналежному стані є чотири тисячі двісті один балкон. Проводилися обстеження наступним чином, що були комісії, створені управляючими компаніями. В комісію входили майстер управляючої компанії, головний інженер, також, якщо необхідно, працівник експертної організації, обстежували балкони і давали свої висновки. Дуже важливо було, щоби потрапити в помешкання, щоби люди дали доступ. В основному доступ люди давали, але все-таки є двадцять три відсотки мешканців з загальної кількості п'ятдесят вісім тисяч, ті, що я назвала, балконів, то не дали можливості потрапити в квартири. Тобто станом на сьогоднішній день ці балкони є обстежені ззовні, а всередині не мали можливості в зв'язку з тим, що мешканці не дали, не дали доступу. Ми плануємо на наступний місяць і впродовж цього місяця проводити обстеження повторні для того, щоб все-таки мати доступ до цих балконів і все-таки обстежити з середини балконів, тому що це є важливо, щоб ми розуміли стан балконів не тільки ззовні з фасаду, але і з середини з квартири. Тому ми будемо повторно обстежувати дані балкони. Ще одна річ, що мешканці даних квартир мають право звернутися до управляючої компанії в районну адміністрацію на гарячу лінію міста з тим, щоби Провести обстеження балконів, якщо вони є в поганому стані. Також, коли проводили обстеження комісійні, то лишали відповідні приписи в навіть в дверях, давали, якщо двері були зачинені і люди не відкривали, про те, що необхідно е, звернутися і необхідно обстежити свої балкони, тому що це є безпека наших мешканців. Хочу наголосити на тому, що якщо балкон є в особистій власності, а балкони є, це є приватна власність мешканців, якщо квартира є приватизована, то мешканці зобов'язані балкони утримувати в належному стані. І тому це є їхній обов'язок. Станом на сьогоднішній день є відповідна програма прийнята і внесені зміни до програми стосовно утримання будинків, які списані з балансу управляючих компаній. І в цій програмі зазначено про те, що за умови співфінансування вісімдесят відсотків на двадцять відсотків, двадцять відсотків мешканці мають фінансувати, а вісімдесят відсотків міська рада. І тоді можна за умови співфінансування проводити ремонтні роботи балконів, які є в неналежному стані. Станом на сьогоднішній день з бюджету виділено десять мільйонів триста тисяч гривень для реалізації цієї програми. Мешканці зараз звертаються з проханням, щоби, власне, ці балкони поремонтувати. Для того, щоби звернутися в районну адміністрацію, має бути подана перша заява, експертний висновок про те, що балкон є в неналежному стані і які є недоліки в даному балконі, тобто що необхідно усунути і чому він є в неналежному стані. Ну і крім того, документи, які засвідчують право власності на квартиру і також і технічний паспорт. І тоді вже районна адміністрація, маючи відповідні кошти, укладає пряму угоду з компанією, яка може виконувати ці роботи, і е, тоді вже ці роботи виконуються. Ну і, звичайно, якщо укладається пряма угода, то ця угода публікується в Прозоро для того, щоб розуміти, що такі угоди є укладені. Ще одна річ є важлива, це є балкони загального користування. Я вже говорила про це, що є балкони індивідуальні і загального користування. Якщо є балкони загального користування, то це є відповідальність мешканців, спільна сумісна власність всіх мешканців, і мешканці відповідають за стан балконів. І тому також мешканці спільно можуть скомунікувати, зібрати кошти, а це є також двадцять відсотків від вартості, яка необхідна для того, щоб провести ремонтні роботи.
І зібрати ті кошти, а вісімдесят відсотків дає місто, і також провести ремонт балконів, які є в загальному користуванні. Тому станом на сьогоднішній день є відповідний механізм для того, щоб ці роботи виконувати. В середньому ремонт балкону коштує сто тисяч, вісімдесят, шістдесят тисяч, залежить від стану балкону. Я хочу подякувати також мешканцям, які відремонтували свої балкони, і станом на сьогоднішній день ця робота є проведена. Тобто вони не чекали, коли до них прийдуть і скажуть, що їхній балкон в поганому стані. Але вони самі зініціювали ці речі і самі відремонтували балкон. Це є дуже важливо, тому що це говорить про свідомість наших мешканців і про те, що вони е, хочуть, щоб їхнє майно було в належному стані. Ще одна річ є важлива, що під час обстеження, коли ми виявляли, що балкони є в поганому стані, ми тут же огороджували територію біля будинку для того, щоб унеможливити падіння небезпечних елементів балконів, для того, щоб це було безпечно для мешканців, які ходять по хіднику. І, власне, оця стрічка, і також е, давалися і оголошення про те, що це є небезпечна зона, е, давала можливість людям розуміти, що сюди заходити не можна, тому що є небезпечні частини, які можуть також ну, поранити ту чи іншу людину. І ще одне, що ми також замовляли вишки для того, щоб зняти оперативно небезпечні частини балкону, які загрожують падінню. Тому ми такі речі старалися унеможливлювати і оперативно на це реагувати. Також є програма співфінансування, що стосується пам'яток архітектури. Вона на сьогоднішній день діє і станом на зараз проводиться реставрація балкону на Гоголя десять. Також на Кирила Мефодія зараз виготовляється і відкоригована вже є проектна документація. І ще на чотири балкони також буде проектна документація коригуватися. Тому ця робота проводиться, але якщо ми говоримо про програму, яка стосується е, е, пам'яток історичної спадщини, то дольова участь мешканців там є десять тисяч гривень, а інші кошти вже фінансує місто. Ну і, звичайно, що необхідно документи всі оформити належним чином. Тому станом на сьогоднішній день є така ситуація. Крім цього, що ми давали попередження мешканцям про те, що необхідно оперативно відреагувати, відремонтувати свої балкони, ми давали ще їм такі пам'ятки. А що треба робити? А яким чином це робити? Який є алгоритм дій подальших стосовно ремонту балкону? Тому мешканці про це знають, вона, вони інформацію мають. І якщо ще будуть питання виникати, то, будь ласка, звертайтеся в районну адміністрацію, управляючу компанію і на гарячу лінію міста. Дякую.
Дякую вам за такий вичерпний аналіз проведеної перевірки, пані Ірина, але скажіть, Який з районів Lviv, які з районів Lviv найбільше потребують зусиль, аби відновити балкони аварійного стану?
Найбільше зауважень було по балконах, які є в Галицькому районі і в Личаківському районі. Найменше зауважень було по Сихівському районі. Ну, зрозуміло, Сихівський район – це є новий район, це є новобудови, але от така ситуація на сьогоднішній день.
Колеги, якщо маєте запитання, можна підготуватися, поставити. Пані Ірина, я хотів вас ще уточнити і запитати про подальші кроки місцевої влади щодо обстеження аварійних будівель житлового значення, що буде робитися, чи така перевірка вона буде тривати і наступного року, чи це через рік буде відновлена робота.
Перше, що нам необхідно, усунути спільно з мешканцями недоліки, які є виявлені. І станом на зараз ми маємо вже сто дев'яносто дві заявки мешканців про те, що вони згідні взяти участь у співфінансуванні виконання таких робіт. Зрозуміло, що недоліків є більше і дуже важливо достукатися до мешканців для того, щоб вони усунули недоліки. Тому зараз є проведена перевірка і в подальшому ми плануємо з мешканцями комунікувати для того, щоб вони брали участь у реалізації програми, для того, щоб усувати оці недоліки, які були виявлені в процесі перевірки. Тобто наше завдання, щоб результат був, а результат має бути такий, що балкони мають бути відремонтовані, і кожен мешканець має до того поставитися відповідально і свідомо, щоб вони розуміли, що вони наражають на небезпеку не тільки себе, але і мешканців, які також ходять біля їхнього будинку по тротуарі, і може бути статися біда. І тому люди про це повинні розуміти і повинні оперативно реагувати. Тим паче, що є механізми, що є відповідна програма, яка прийнята на рівні міста, і місто бере левову частку на себе відповідальності стосовно і також і в плані фінансової підтримки стосовно ремонту балконів, які є у власності мешканців, якщо це індивідуальні балкони, і у і співвласників мешканців, якщо це є балкони загального користування.
Дякую, колеги. Якщо будуть запитання. Якщо запитань немає, пані Ірино, дякую вам. З нами була Ірина Маруняк, заступниця міського голови Lviv із питань житлово-комунального господарства. Ми говорили про обстеження житлових балконів на рівень аварійності і про механізми, які має місто Lviv для того, аби усувати певні недоліки, для того, аби місто, життя нашого міста було безпечніше і місто було гарніше. Закликаю вас також до відповідальності. Бажаю всім гарного дня. Також запрошую слідкувати за новинами на ресурсах медіа-центру.